Сьогодні у відео я покажу, як відбувалось відкриття Ukraine G T A п'ять, мій розвиток аккаунта протягом перших годин гри. Ну а також, на що я витратив дві тисячі донату. Оформляй свій лайкусик та підписочку та полетіли. Все, все, нарешті, братва, я вже зайшов на сервер. Та тут нас просять вже авторизуватись. Все, аккаунт вже є. Так, у вас ще немає персонажу. Ага, давайте створимо персонажа. Ваше ім'я Віталя Фортіс. Ага, нікнейм дозволений лише англійськими буквами. Точка виходу з ігри і стандартна, ага. Давайте заспавнимось на парковці. Ой-ой-ой-ой, як багато людей. Ні, братва, онлайн зараз справді в порядку. Що ж, і напевно одразу біжимо до квестового персонажа. Здорово, друже. Здається, ми вже десь бачились. Можливо, коли я був у Києві. Ха-ха, залітаємо в навчання. Для початку необхідно, щоб ти був на зв'язку. Вирушай до магазину двадцять чотири на сім. Окей, почнемо. Так, беремо скутер і зразу газуємо. Дайте скутера. Все, заводимо молодого і газу. Давайте швиденько подивимось, що там у нас взагалі в магазині, бо реально цікаво, треба пройти квестові завдання. А ну, тіпчики, відходьте, Віталик біжить. Іу! Так, залітаємо, коротше, всередину. Ну реально, не пхайся, купляємо біло, коротше, все, готівкою. Залітає на базу, біжимо назад. Так, де мій мопед вообще? Все, і гамселимо до нашого тіпчика здавати завдання. Ой-ой-ой-ой, просто подивіться, скільки тут народу. Давайте я легенько припаркуємо свого коника ось тут. Так, фасіком підлітаємо до квестового персонажа, де він там взагалі є. Іу! Дай Боже, познайомився, молодець, я в тобі не сумнівався. Натисни на стрілочку вгорі, щоб відкрити інтерфейс телефону. Обери навігацію та знайди місце, куди тобі потрібно. Ага, я поняв, братішка, я зрозумів. Так, відкриваємо на стрілочку. О, у нас виходить ось такий айфончик. джі пі ес-локатор, знайшов, братва. Так, роботи. Так, коротше, поїхали, братва, на ферму, подивимось. Реально цікаво подивитись, що там взагалі є. А хто взагалі мій мопед вкрав? Де мій мопед дівся? Алло? Ого, подивіться, скільки народу! Алло! Добре, давайте підходимо на маркер. Йо-йо, скільки людей. Працівник, фермер, тракторист, пілот. Напевно, працівник, правильно? Алло, а як менюшку закрити?
Там кнопка закрита здорова така.
А, не йшов, подякував. Боже, руки цілував хлопчині. Так, братва, <laughs> чекайте, бо тут мішки носять, дай Боже, роботяги. Ви просто подивіться, скільки тут людей. А що робить, братва? Я <laughs> не розумію, що тут робиться. Де ту капусту збирати? Чуєте, роботяги, а як тут, як тут працювати, я щось не поняв. О! Дай Боже, братішка, дай Боже. Бля, щось машинка горить трохи, ні? Алло, вам капусти не треба часом?
Та яка капуста серед зими, пане, капуста. Ха-ха.
Ну я, дивіться, яку файну тримаю в руках.
Та йо, мене така сама є, пане.
До речі, друзі, а ось мій реферальний код, за котрим ви получите гроші, начебто десять тисяч доларів. Тож, братва, вводьте, буду чекати. Так, добре, що тут взагалі за двіж? Підходимо до тіпчика. Окей, купуємо кірку. Ага, і форма. О, нормально, нормально, ми вже чисто боб-строїтель.
<laughs> Алло, що робить? Дістань кирку, щоб працювати, да? Ага, в руки взяв, короче, кирочку. І що? І що робить? Так, ну добре, давайте побігаємо. Ось, о, бачу, є, ну. Ага, треба, короче, походу шукати кам'яні породи, котрі заповнені. Бля, ну прикольно, прикольно. Тільки зараз треба буде, напевно, по всій шахті бігати, щоб роздуплитись. О, там вообще тіпчик рубає, дивіться. Ану, ану, ану. О, сто процентів, дивіться, все, рубаємо, короче. Все, це, короче, моя руда, нікому більше не даю. сорок процентів залишається, давайте фастиком здобудемо. Так, а ресурси де знаходяться, бо я щось трохи не поняв. Короче, братва, я поняв, як це діло працює. Підходиш до руди, киркою по ній б'єш, вона розсипається і по підлозі збираєш камні. Ну, або там руду. Ось, допустим, я зібрав камні, бачите? Хочу залетіти зараз і придбати якусь хату. Слухайте, а взагалі де можна придбати? Напевно, десь в гетто, правильно? Братва, знайшов хату, короче, за двісті п'ятдесят тисяч доларів, але вона однушка, і, короче, я думаю, смислу взагалі нема від твоєї хати, треба їхати шукати нормальну хатину. О, братва, а тут я знайшов хатку за один мільйончик та двісті п'ятдесят тисяч доларів. Ні, ну слухайте, це є сильно. Двохкімнатна, є гараж, слухайте, я вважаю, це перспективно, але, бля, треба донатити багато. Ну, щоб купити таку хатину. Так, братва, короче, хочу зараз задонатити косарь гривень і получимо ми дві тисячі карбованців. Давайте я швиденько оплачу і щоб все було чиназис. Так, все, братва, чекаємо. Ukraine G T A п'ять, косарь гривень залітає. Все, бабки списались, залітаємо на сервер. Короче, братва, зараз будемо максимально швидко вибирати хату. А, чекай, куди вибирати? Е, мають бабки прийти на баланс. А нема ще карбованців, прикинь. Ой, біда, біда, проблема, проблема. Треба фастіком, братва, вибрати саму жорстку хату, і як тільки прийдуть карбованці, обміняти і купити. Так, все, братва, нарешті карбованці мені прийшли на аккаунт, і ми можемо забирати хату. Є у нас ось така, получається, хата, і давайте подивимося, тут хоча б гараж є. Гараж в наявності. Добре, давайте фастіком залітаємо і обмінюємо карбованці, поки в нас є така можливість. Все, начебто має хватати, тож давайте фастіком купуємо цей будинок. Гепс залітає на базу. Коротше, ось така базова хатинка, я б сказав, нічого такого сильного. Заходимо в гараж, а в гаражі ось у нас така ситуація. Коротше, базовий реально будиночок. Хотів би, звісно, взяти набагато кращий по вигляду, але бачите, трошки донат довго поступав і реально не зміг взяти швидше. Добре, тим часом залітаємо до банку. До речі, буду вперше оплачувати. Так, сплата податків. Ага, нормально, на добу дванадцять п'ятсот, нічого собі. Так, заходимо в мій дім та бачимо, що ми сплатили на чотири дні. Онлайн вже тримається рівно тисяча сто. Так, окей, коротше, я ще трошки обміняв карбованців та хочу повністю реально жорстко заплатити за хату, щоб вона мені реально не злетіла, бо трошки переживаю. Так, сплачуємо на три дня. Ну і все, а тепер я хату оплатив рівно на сім днів. Друзі, думаю, для початку треба відправитися в автошколу. Ну, напевно, щоб логічно здати на права, тому що поки що реально міток, де можна придбати автомобілі, я не бачу. Так, дай Боже. Ага, я зрозумів. Ну, мені треба легковий автомобіль. Правильно, правильно. Коротше, дуже багато людей здають екзамени, я так розумію. О, мінус три п'ятсот. Я надіюсь, в нього можна сісти. О, все, сів. На ланосі роздаю боком, дай Боже здоров'я. О, я так розумію, я вже здав. Так, припаркуй тачку, я поняв. Іспит зданий. Все, на базу. Добре, давайте підійдемо до квестового персонажа. Так, окей, почнемо. Привітайся з п'ятьма різними людьми. Ой, братішка, давай привітаємося. Давайте привітаємося, типу.
Подякував. О, все, познайомився, молодець. Так, з тим часом, братва, проклав собі маршрут на лісопілку. Дай Боже здоров'я. Так, спорядження, сокира. А, напевно, тільки потрібна сокира. Ну, знаєте, міні-форма в мене вже є. Тому, я так розумію, беремо сокиру в руки і йдемо рубати дерева. Треба так само бігати, як і на шахті, шукати. І тоді вже, знаєте, рубати. Зараз просто прикол в тому, що дуже велика, друзі, конкуренція. І щось та й знайти вирубати буде важко. Во, братва, починаємо рубати дерево. Оп. Бля, що за подсос, алло? Взяв мені, короче, тип з топора в лице прописав, і я лежу, короче. Можна полікувати? Вдячний. Бля, за цей час в мене аж персонаж став голодним і захотів пити, прикиньте. Тим часом, друзі, я приїхав до магазину та хочу придбати щось поїсти. двадцять п'ять баксів, нормально. О, нормально, нормально. Так, братва, на годиннику перша дня. І це у нас вже виходить наступний день. Включили в мене світло, і я одразу зайшов в гру для того, щоб придбати перший транспорт. Адже вчора автосалони не працювали. Тому сьогодні, думаю, можемо залетіти та й придбати. І дивимось, які в нас тут є автомобілі. Так, у нас є ось такий Деолано за десять тисяч доларів. О, Зазік є. О, і також, що головне, є Беха. А ну, давайте зробимо тест-драйв, цікаво буде подивитись. О, машиночка, дай Боже здоров'я. До речі, начебто на цей автомобіль нам справді вистачає грошей. Ага, тут є і така бешечка, і є ось така бешечка, і є беха. О, лям п'ятсот. Це виходить в нас ем п'ять еф дев'яносто. Охо, нормальний двіж, братва, нормальний. Ну а в салоні смаколик, слухайте. Так, ну що ж, все-таки, братва, давайте обміняємо наших сімсот карбованців на вісімсот тисяч доларів. Ну все, а тепер йдемо купляти нашу бешку. А, нуль одиниць. Типу, я вже не зможу їх купити, реально? До речі, на карті знайшов ще один автосалон. Він знаходиться ось тут. Тож давайте поїдемо, подивимось, може там є кращі автомобілі. Ага, Nissan джі ті ар коштує шістсот п'ятдесят сім тисяч доларів. До речі, в нього максималка трошки нижча, ніж взагалі бешки ем чотири. Давайте візьмемо тест-драйв та подивимось. Ні, ну слухайте, розгончик в нього в порядку. Тому давайте одразу виберемо якийсь смачний колір. Я думаю, типу ось такого. Та купуємо. Звісно, на баліку лишається вже не так багато. Ага, братва, коротше, треба, я так поняв, їхати на парковку. Так, підходимо сюди. На паркінгу немає вашого авто. Чекай, а де взагалі моє авто? Може воно взагалі на хаті знаходиться? О, чекайте, в канаву заїхав, йо-майо. Ні, ну Віталик Фортіс приколіст. <laughs> Чекайте, бо я падаю. Так, і ось моя хата. Що ж, давайте зайдемо всередину. А, саме в гараж. О, і ось наш ГТРчик. Сідаємо в тачіло та зараз будемо пробувати. Так, залітаємо, коротше, ще в магазинчик. Та хочу в магазинчику дещо придбати. Так, коротше, треба буде придбати собі трошечки води, їжі, ви поняли. Ага, сумка чорна. Це, коротше, я так розумію, на спину сумка чорна. Ага, тут є, коротше, різні і чорна, і та. Давайте купимо за п'ятнадцять тисяч доларів ось цю. На базу. І тепер у нас ось така сумочка. До речі, сумочка, ну, нормальна, нормальна. Так, добре, давайте тим часом заїдемо сюди в тюнінг і постараємося вкачати трошки машину. Ага, ремонт кузова, двигун. Ой-ой-ой, то тут прокачка дорога, братва. Коротше, братва, все ж таки зараз не буду її тюнити, бо реально хочу зберегти трошки грошей. Адже ж, бляха, треба ще буде оплачувати в Перший час за хату. Так, братва, до речі, давайте подивимось, що там треба для того, щоб прокачати хату. Адже я бачив, що тут можна покращити хату. Ага, шафа у нас коштує дванадцять тисяч доларів, давайте придбаємо. Добре, а де взагалі шафа тепер знаходиться, бо я щось трохи не поняв. О, ось шафа. Ага, а в неї ми можемо складати різні ресурси. Тим часом, братва, я вже під'їхав до перукарні. Ну і напевно тут можна буде поміняти щось. Так, зачіски, волосся. О, о, а це нам потрібно. Коротше, братва, беремо ось таку бороду, я думаю, це перспективно. Не знаю, щось мені сподобалось. Зачіски, ну знаєте, зачіски тут прям не дуже круті. Ну як є круті, звісно, котрі можна вибрати, но чогось вони мені взагалі не заходять. Тому давайте поки що я буду лисим з такою бородою. Іу, нормально, нормально. Жалко, що реально я вже не зможу поміняти, я так розумію, обличчя. Окуляри, браслетики, це нам не цікаве. Так, що там у нас шапка якась, бля. Шапочка-невидимка, алю. Коротше, братва, купую ось таку футболочку за п'ятсот тридцять баксів. Ось така перспективна футболочка. Потім ще можна, коротше, буде рукав забити. Купуємо ось такі газельки на мінімалочах за три тисячі доларів. Ого. Со, я думаю, буде нормально. Ну і наш вже мужчинчик трошечки такий солідний. Добре, давайте тату-салон зараз залітаємо. Бля, братва, щось так мені чується, що тут татушки забивати дуже дорого. Давайте на цю руку наб'ємо ось ту татуху. Я думаю, буде чиназис. А я не поняв, а чого вона не набивається? Походу, зараз не можна татухи набивати, чи що? А ну зараз, коротше, перевіримо, тому що реально щось не робить. Просто самі зараз, друзі, бачите, вибираю цю татушку, нажимаю і підтвердити, і нічого не відбувається. Ну, пізніше, я думаю, собі заб'ю ось тут рукав, тут якийсь закину прикол. Дякую за перегляд, друже, дивись моє наступне відео.